Вітаємо! Телемарафон «Простір свободи» на D один розпочато. У студії сьогодні працюють Олексій Доніченко.
Та Маргарита Кузьменко. Вітаємо, шановні телеглядачі.
Одразу хочемо представити вам дуже цікавого гостя Віктор Богуславський, дворазовий бронзовий призер світу з фрі-файту, керівник обласної федерації фрі-файту. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Як у вас справи взагалі?
Та взагалі чудово, але за час нашої, е, не ск- за, за час нашої складної ситуації все ж таки трошки стало важче працювати в моєму напрямку, в спортивному, тому що багато людей і повиїжджали, і е, бояться виходити на вулиці, і бояться в зали заходити. Тому в цілому, е, як я робо- працював, так і працюю, але кількість людей набагато менше стала в спортивних залах. Так, якщо вкратце.
Ви написали кандидатську роботу на тему «Спортивна психологія». Якщо коротко, про що і на чому акцент?
Е, Я так, дійсно, я написав дисертацію, але це не спортивна психологія, це адміністративне право.
Угу.
Вот. І тема моєї дисертації – це адміністративно-правове регулювання інформаційного забезпечення особистої безпеки працівників сил охорони правопорядку. Тобто основна задача, яка розглядалася в дисертації, це через призму права е, забезпечити е, особисту безпеку е, працівників, які входять до сектору оборони. Це сюди можуть входити і поліцейські, можуть входити і е, працівники С Б У, і інші люди. Так що, якщо вкратце.
Повертаючись до теми спорту, ми бачимо поряд з вами цей кубок, Кубок України з фрі-файту. Можете розповісти про його історію, про те, як його здобули?
Е, вже ж можу. Е, Почалося все з того, що м, декілька років назад я став керівником Дніпропетровської обласної федерації фріфайту. От. І основною задачею, якою постала передо мно- переді мною, це саме працювати над покращенням е, якісної частини спортсменів. От. Е, Почав організовувати соревнова... е, змагання на міському рівні, потім на обласному рівні. І е, останні змагання, які я провів у грудні, у грудні місяці, це був відбір на, чемпіон... на Кубок України з фріфайту. І кращі спортсмени цієї, ну, нашої області, вони м, поїхали з нами до Львова е, захищати честь нашої області. От. І з результатами з вісьми вагових категорій, які були е, представлені на змаганнях, так, у нас чотири перші місця, то есть, і одне друге.
Представлення.
То есть, ну, як-то так, п'ять, п'ять медалей з вось- з восьми ми привезли. Тому саме і виграли кубок.
На вашу думку, це гарний результат? Чудовий? Чи можна досягати ще більших результатів?
Е, Это отличный результат. <laughs> А вже ж можна досягати і вище результатів, тому що е, чемпіони, які, е, ну, спортсмени, я маю на увазі, які стають чемпіонами на всеукраїнських змаганнях, вони відход, е, проходять відбір на чемпіонати Європи та чемпіонати світу. От найближчий міжнародний старт буде літом проходити в серпні місяці. Тому готуємось, подивимося, як далі буде.
Я хочу все ж таки повернутися більше до дисертації. Скільки часу у вас пішло на написання?
Чотири роки.
Чотири роки.
Так, чотири роки.
Чому саме так? Ви накопичували знання, навички і поєднували усе?
Взагалі, я е, після завершення е, навчання в вузі я почав працювати викладачем кафедри, от, і е, спеціальної фізичної підготовки в юридичному вузі. І мені стало цікаво м, саме цей напрям, як можемо е, через призму права забезпечити особисту безпеку. Я почав потрошку писати статті, потім вступив до ад'юнктури. І за час навчання в ад'юнктурі я вже написав е, дисертаційну свою роботу, тому що в мене вже були певні напрацювання в науковому і в практичному напрямі. Я потім все зібрав в єдине і видав результат.
Е, як вам взагалі результат? Чи такий, як ви очікували, чи хотіли б щось, можливо, змінити, або у вас вже є плани на наступну дисертацію, наприклад?
Е, ну, плани є на наступну дисертацію, але докторську дисертацію зараз е, не, не так багато часу для того, щоб приділити увагу саме для написання. Але я здобув перше вчене звання доцент, і наступний крок саме в науці – це буде здобуття вченого звання професор. Ще два роки, я надію, надіюсь, <laughs> і буду професор. Вот. Як-то так.
Ну, якщо моя колега хоче поцікавитися більш научною складовою, я все ж таки хочу більше дізнатися про спортивну складову. Розкажіть е, взагалі у двох, у двох словах про сам вид спорту фріфайт, так, що він собою уявляє, е, та якими навичками повинен е, володіти спортсмен, так, для того, щоб займатися цим спортом.
Володіти.
Фріфайт – це взагалі український вид спорту. Він почав розвиватися з початку нульових, родом з Києва. От, в Дніпропетровській області фріфайт з'явився в дві тисячі четвертому році і з чого, з цього часу почав вже розвиватися в нашому регіоні. Що за вид спорту? Це змішані єдиноборства, які включають в себе ударну техніку, борцівську техніку і включає в себе декілька розділів. Перший розділ – це Submission Fight, потім Limited Fight і Real Fight. Submission – це лише боротьба, в якої можуть приймати участь як дівчата, так і хлопці, і з шести років. А вже Real і Limited – це розділ, де дозволено і скажімо так, застосовувати <clears throat> ударну техніку, кидкову техніку. І в розділі Limited Fight дозволено виступати в віковій категорії з десяти до вісімнадцяти років. Чому саме так? Тому що основна, основна задача цього розділу – це е, технічна підкованість кожного спортсмена. Тобто нема повного, повного контакту. А вже з дев'ятнадцяти років, років, коли е, чоловік сформований, тоді вже є повний дозований контакт. Не дозований, точніше, повний.
Угу.
От.
А що потрібно знати, наприклад, новачкам, які хочуть прийти на тренування?
Знати нічого не потрібно, потрібно приходити і тренуватися. От. І розуміти взагалі, що фріфайт – це є спорт, а спорт і це є основна складова здоров'я людини. Тому кожна людина повинна бути здоровою, приходьте, займайтеся.
Скільки триває тренування і скільки коштує?
Тренування, ну, взагалі від вікової категорії. В середньому тренування півтори-дві години. От. Щодо вартості тренувань, ну, це таке питання дуже філософське, мабуть, для мене. Чому? Тому що е, якщо є е, можливість е, у е, батьків оплачувати, вони самі приймають, ну, по крайній мірі, у мене, батьки самі приймають рішення платити чи не платити. Е, тому що, чому я так відповідаю? У мене є багато дітей, які не мають можливості оплатити тренування, то вони, тому вони приходять до мене і тренуються безплатно. Е, це щодо дітей молодшого віку. Якщо брати юніорів, то я ж паралельно працюю в університеті, і в університеті ми е, ну, зробили клуб єдиноборств, е, який ну, безкоштовні там тренування для всіх спортсменів нашого вузу.
Угу.
Тому я надіюсь, що я відповів на ваше питання, скільки коштує <laughs> безкоштовно. <laughs>
Відповіли. Та от ви кажете, що батьки, наприклад, самі вирішують, скільки платити, точніше, чи платити, чи ні.
Так.
Чи є установлена ціна, яку батьки немає все?
Нема. Нема. Ну, це не, це не важливо для мене.
По бажанню.
У мене є основна робота, яка приносить фінансовий дохід, да, для мене.
Дохід.
А тренування – це вже хобі. От. І організаційна робота в плані от, підготовки до змагань, організації змагань – це теж є хобі. От останні змагання, які я організував по, в розділі Submission Fight, відбулися саме двадцять п'ятого лютого, і вони зібрали двісті п'ятдесят дітей. Тому от, це моє хобі.
Е, Повертаючись до вашої, можливо, особистої кар'єри, ви дворазовий призер, бронзовий призер чемпіонату світу з фріфайту. Чи можете пригадати свій найскладніший бій та чому так?
О, найскладніший бій – це вже це сто відсотків на чемпіонаті світу, тому що я поїхав сам як спортсмен без тренера, і мені не вистачало саме підтримки з боку тренера. Тому, в принципі, всі поєдинки, які там відбувалися, вони були важкі для мене. Як-то так.
Саме така психологічна складова ви маєте на увазі підтримки, чи...
На змаганнях більш за вш-, більш за все впливає саме психологічна підготовка, тому що фізично і технічно підкований спортсмен, <clears throat> він не завжди здобуває перемогу. А, у зв'яз-, ну, вони приходять на змагання, спортсмени, і бачать, наприклад, <clears throat> багато камер, там, наприклад, трансляції, вони не, не, ні разу не бачили це. Все, хоп, психологічна складова спрацювала, і спортсмен вже нічого не може зробити. Або багато народу в залі, теж раз, і все, і не працює далі, і не показує результати. Тому е, основна частина саме перемоги – це психологічна складова.
Вже більше року український народ чинить спротив російській навалі. Як змінювалася тенденція розвитку фріфайту у нашому регіоні та які ви бачите перспективи? Тобто, чи побільшає дітей, чи побільшає дорослих людей для, у цьому виді єдиноборств?
Е, я хочу, щоб було більше людей, але є м, проблема в кількості людей, які саме з-, м, на цей час проживають в нашому регіоні. Багато людей виїхали. От, і тому, е, тому в залі людей менше стає. Це так є. От. Но тренування, але тренування продовжується. Я вважаю, що з кожним часом, з кожним днем буде все більше і більше людей, які будуть вільними е, і психологічно, і фізично, і територіально. Тому фріфайт надає саме ці можливості.
Які найближчі змагання, ну, в нашому регіоні, так, в Дніпропетровській області, ви можете так проанонсувати?
Е, Травень місяць планується чемпіонат області з фріфайту в розділі Submission Fight. От. І щодо Кубку України хочу сказати, що е, якщо ми виграли кубок, то ми в наступному році це приймаюча сторона, і в Дніпропетровську, ну, в місті Дніпро буде проводитись чемпі... кубок. Тобто у нас є чемпіонат, є кубок. Я постійно путаю.
Давайте одразу е, будемо е, пояснювати різницю і для наших глядачів, та і для мене.
Так. Е, Кубок, чим цікавий, це командна першість.
Угу.
Якщо чемпіонат, це особиста першість. Тобто я поїхав і виступаю лише сам за себе. А кубок, ну, команда поїхала і показує результати, наскільки область згуртована, сильна, направлена на перемогу і так далі. От ми своїми результатами так показали.
А з приводу тренувань, наприклад, чи є у вас якийсь встановлений мінімум, можливо, людей, для яких ви почнете проводити тренування? Я, ну, от ви кажете, що все менше і менше, на жаль, через е, ситуацію в країні е, дітей і взагалі е, спортсменів. Та, наприклад, якщо прийде одна людина, от буде такий якийсь день, Одне <laughs> це, це мінімум.
Це мінімум.
Тобто буде індивідуальне повноцінне тренування.
Так.
Клас. Якщо, наприклад, у людини є якісь супутні захворювання, ви, ви підбираєте окрему програму тренувань чи просто відмовляєтесь і кажете, що краще вам, ну, там, посидіти вдома або зайнятися, можливо, іншими видами?
Дивіться, все, е, все йде від тренера.
Угу.
Це перше. По-друге, коли приходить е, людина на тренування, я одразу питаю у неї, які є захворювання. Якщо дійсно там захворювання, які дуже складні, то тренування з цією людиною в основному я проводжу індивідуально і даю е, навантаження лише е, лікувально-фізкультурного напряму.
Угу.
Тобто, якщо дитина чи інша там доросла людина приходить до мене і каже, та я сильний, здоровий, то і це підтверджується все печаткою лікаря, то я йому даю більше направленість на е, спорт вищих досягнень. От і вся різниця. Тому займаємося з кожним, але е, специфіка підготовки буде різна. У кого лікувальна фізкультурна частина, у кого чисто спортивна на досягнення результатів.
Угу. А програма харчування, наприклад, наскільки вона є важливою і е, наскільки все може піти не по плану, якщо спортсмен не буде дотримуватись правильного харчування?
Е, програма харчування важлива, особливо перед початком змагань. Е, чому? Тому що <clears throat> е, багато спортсменів, вони скидають вагу зайву перед змаганнями для того, щоб з більш вищої вагової категорії зайти в меншу вагову категорію. І якщо неправильно підійти до вагозгонки, да, то можуть бути проблеми зі здоров'ям. От. Ми над цим слідкуємо і проводимо правильно.
А чи можете детальніше розповісти, що, можливо, входить до раціону, як потрібно слідкувати за цим?
Слідкувати, в першу чергу, це режим. От. Із раціону, ну, знову ж таки, залежить все від поставленої задачі.
Угу.
Якщо ми беремо там похудіння, якщо ми беремо похудіння чисто, да, там, для того, щоб просто прийшли в зал з однією метою похудіти, це, це одна програма.
Давайте не брати лікувальну саме от напрямок.
Якщо перед змаганнями, це інше. Ну, мені ближче працювати іменно, ну, саме перед змаганнями. Саме перед змаганнями це зменшення кількості солодкого, е- тісто.
Так, тісто.
Так, тісто. <laughs> От, переходити більше на е, білковий раціон і додати багато зелені. Ну, це якщо вкратце, так, образно. Але до кожного спортсмена все ж таки індивідуальний підход. Обов'язково.
Чи змінилися у вас, можливо, погляди, коли почалася війна? Взагалі, не саме навіть зі спорту, а от як людини просто?
Я людина зі спорту, тому погляди в мене лише на перемогу. Завжди. От, я відповів.
Дякую. Також тренування, змагання, доволі інтенсивний ритм життя. Чи звикається взагалі до цього, чи потрібно пересилювати себе, знаєте, переборювати? Тому що люди, які постійно кажуть, та я з понеділка почну, от тільки от понеділок настає, і все одно ніхто нічого не починає. От як пояснити людям?
М, Ніяк не пояснити, лише їх бажання. Єдине хочу сказати, що якщо вибиваєшся з колії активної роботи, то потім дуже важко зайти в неї об- м, обратно.
Угу.
Тому якщо ти став вже на колію, то ні шагу, ні кроку назад, як говориться. От як-то так.
Е, ви так сказали, знаєте, з такою е, усвідомленістю. У вас були такі моменти, що ви відходили трошечки, а потім поверталися?
Так, це ж спортивне життя, так і є. Ми готуємося до змагань, потім є як- якась перерва, і після перерви важко, важко знову вставати, працювати. Тим паче, що спортивна кар'єра моя, в принципі, завершилась для мене, тому що вже є інші пріоритети, сім'я, навчання, далі продовжую вчити, як я казав. І е, я просто пам'ятаю, який в мене раніше ритм спортивний був, і зараз, е, ну, от сьогодні стати на минулий рівень є дуже важко просто. І заставити зайти себе в зал ще важче. Але потрібно перебороти себе і йти.
А наскільки фріфайт взагалі травматичний вид спорту?
Дивіться, е, спорт, спорт – це взагалі травматично, так.
Травматично.
І всі ми знаємо, що найтравматичніший спорт – це футбол. От. А щодо фріфайту, дивіться, ми ж працюємо технічно, фізично, і ми виходимо на змагання вже м, приблизно однакового рівня. І отримати дуже к- якусь складну травму практично нереально. Тобто, можливо, але практично нереально. Тому хочу сказати, що травми можуть бути, але вони не, е, скажімо так, не заважають е, дальнішому життю, подальшому життю.
Угу. В подальшому життю, так.
Так.
Е, мене також ще цікавить, дуже часто, коли от ми спілкуємося з людьми, е, які також пов'язані зі своєю діяльністю, також спілкуються з іншими людьми, е, задаємо дуже часто запитання, чи зіштовхувались ви з якимось непорозумінням між батьками, які приводять до вас дітей. Це може бути не те, щоб навіть непорозуміння. Наприклад, просто там приходить батько, або, мені здається, як найчастіше це може бути мама, і каже, от, от мій син, я хочу, щоб він був спортсменом, але, будь ласка, отут його не навантажуйте, отут, будь ласка, це не робіть. Він повністю здоровий, але я хочу, щоб він майже нічого і не робив, але став спортсменом.
Часто таке буває, тому батьків я запрошую лише на перше тренування, для того, щоб діти просто-напросто е, не так переживали зустрічі з тренером. Після першого тренування проходить зно- знайомство з тренером, а з другого тренування я всіх батьків прошу вийти з залу і не заходити е, під час тренування. І все, і все чудово происходить далі.
А це прям принципова позиція?
Так, ну, для мене це принципова позиція, тому що діти, вони е, сильно відволікаються саме на батьків, в першу чергу, і починають щось робити або не робити, постійно дивлячись на батьків.
Угу.
Отак. Тому я кажу, батьки, Ідіть, будь ласка, з залу, <laughs> дайте нам попрацювати. І все, і дитина потім розуміє, що нема куди увільнути, і вона працює, і все чудово.
Наскільки складно е, знаходити взагалі спільну мову з дитиною, коли, наприклад, дитина там або плаче, або каже, нічого не виходить і дуже сильно засмучується?
Мені не складно. Мені не складно, тому що я працюю з дітлахами, ну, дуже багато часу. І ми відчуваємо, ну, я дитину відчуваю, вона мене відчуває саме вже на психологічному якомусь, на ментальному рівні. Нема такого, що я там або гаркну, або ще щось.
Угу.
Ні, ну, від ситуації за- залежить це. Це залежить від ситуації.
Який найщасливіший день із вашої професії ви можете пригадати?
А, спортивної? Чи викладацької?
Так.
Чи організаційної?
А давайте і виклад...
<laughs>
Давайте з трьох. Організаційна, викладацька і спортивна.
Ну, організаційна — це я організовував кубок вже. Ми вигравали кубок е, і організовував Кубок України в Дніпрі. Тобто це доволі така висока нагорода. Викладацька, м, мене мною підготовлено вже декілька майстрів спорту і два чемпіони світу. Це щодо викладацької, яку ми третю казали?
Спортивна, ваша особиста.
Спортивна, ну, моя особиста спортивна — це призер чемпіонату світу. Я, а, і ще одна є дуже цікава. Я, будучи юніором, вісімнадцять років, я вигравав Україну і юніорську, і чоловічу. Це, мабуть, краще, ніж чемпіонат світу.
Е, також, напевно, вже дійсно так одне із останніх запитань. <laughs> Я просто не можу вас відпустити. Е, які, можливо, були...
Ну, тому що цікавий гість, і тому що багато інформації, яку, ну, дійсно цікаво і слухати, і почути.
Так.
І взагалі, ну, спорт – це така тема, яку потрібно розвивати. І не тільки в нашому регіоні, а взагалі по Україні.
Хочу сказати, що от за двадцять другий рік у нас же ж поча-, з початку війни півроку взагалі ніяких змагань не було, взагалі ніяких. І це сказувалося на психологічному фоні.
Угу.
І як тільки з другої половини двадцять другого року вже почались якісь там тренування, якісь змагання, то я вам хочу сказати, що е, ну, багато людей зайшло в зали саме скинути оце психологічне навантаження. Буквально там десь дві неділі люди побула-, побували в залі, в залі, а і потім опять мало стало людей. Тому е, спорт потрібен для здоров'я не тільки фізичного, але й психологічного, для того, щоб психологічно розрядитись, як говориться.
Чи можете пригадати якусь, можливо, кумедну історію навіть з тренувань?
Е, та їх багато, ну, так сходу не спам'ятаєш. Ну, самі такі цікаві, це взагалі, ну, з дітлахами, знову ж таки, виходить. Ну, ем, я не знаю, як сказати, може.
На камеру не особо скажешь. <laughs>
Все, зрозуміло. Тоді е, потім. Е, наостанок вже.
Дети чудят просто без
Я прошу, задай це питання ти, добре?
Так, е, що б ви хотіли побажати українцям і своїм, е, можна сказати, підопічним?
Ем, Дуже чудові слова Тараса Шевченка, які всі ви знаєте, і у нас є написані вони на кубку.
М.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Тому е, йдемо вперед, е, ставимо перед собою мету і її досягаємо.
Дуже вам дякуємо за спілкування, дуже дякуємо, що ви долучилися е, до телемарафону «Простір свободи» на телеканалі D один. Нашим глядачам, я нагадую, ми спілкувалися з Віктором Богуславським, дворазовий бронзовий призер світу з фріфайту, керівник обласної федерації фріфайту.